Щодо освіти і науки, звичайно, кошти на наступний рік на цю галузь збільшені. Зростуть зарплати освітянам, але чи є це зростання в тій мірі, на яку ми розраховували? Очевидно, треба говорити про те, що чітко розділяти межу довоєнний час, час війни і поствоєнний час. Тому в час війни ми приймаємо ці реалії, ми кажемо, що ці кошти зростають, але їх недостатньо для того, щоб покрити потреби усіх освітян. І цих коштів буде замало для того, щоб ну, належною мірою організувати освітні процеси, скажімо, для сільських територій, для тих, хто не має достатніх умов отримати сучасну європейську освіту. Але ми розуміємо, що ці кошти підуть на армію. І от саме ця думка про те, куди будуть спрямовані ті кошти,